Не більше півсотні людей зібралося у сесійній залі обласної ради, щоб обговорити кандидата на пост начальника Житомирської митниці. За повідомленням прес-служби облдержадміністрації, на цю посаду претендувала лише одна людина – Сергій Грінчук. Проте вперше з часу запровадження таких обговорень бажання виступити перед громадою виявило двоє.
Доброго дня, шановні.
Сьогодні у нас буде дві кандидатури обговорюватись. Це перший, це Гринчук Сергій Іванович і другий Ващенко Ярослав Миколайович. Я, я, Ярослав Антонович. Я запрошу зараз перше, це Гринчука Сергія Івановича. Він розкаже коротко про себе, автобіографічну довідку надасть. І далі запитання до нього. Після цього, коли ми закінчимо з Сергієм Івановичем, я пропоную перейти до обговорення кандидатури, так само представлення Ващенка Ярослава Антоновича.
Сергій Грінчук нині виконує обов'язки начальника Житомирської митниці Міндоходів і навіть має спеціальне звання радник податкової та митної справи третього рангу. Він переконує, у разі призначення на посаду, перш за все налагодить діалог з бізнесом.
Мені трошки легше в цьому питанні, тому що п'ятнадцять років я був по іншу сторону барикад. Я був підприємцем і так само негативно відносився до всіх фіскальних структур. Тому перше це питання, це, як не банально, це наладження співпраці з бізнесом, в першу чергу з виробниками. Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день це мені вже вдалося за три місяці, тому що ті підприємства, які по тим чи іншим причинам оформлялися на інших митницях, почали вертатися.
Попри те, що самовисуванець Ярослав Ващук не пройшов кадрову комісію у Києві, він усе-таки вирішив спробувати і представив свою кандидатуру громаді. Втім, слухали незаявленого кандидата неохоче.
На кадровій комісії в мене була від заступника голови, від заступника Державної митної служби одне питання: де я працював раніше? Все. Більше питань. Я, Шановні, я працював у відділі по боротьбі з корупцією, організованою злочинністю. Складав адмінпротоколи на, Жито... на працівників Житомирської митниці, доводив їх до суда, до обвинувального вироку. Працював... А?
Давайте, давайте це, давайте хай він виступить, скаже, а потім запитання будемо трошки в такому.
Присутні визначились, їм підходить кандидат Грінчук. Наостанок перепитали, чи точно він був на Майдані, і проголосували за призначення.
Голосуємо за Гринчука Сергія Івановича. Давайте все. За Гринчука. Все, питання. Все, дякую.